Ігор Діденко народився на Вінниччині, а нині він аспірант Уманського національного університету садівництва та закоханий у рідну землю син України.
Коли постало питання про вступ в університет, я розглядав університети, які, ну, скажімо так, аграрного напрямку. Чомусь мені одразу сподобався цей напрямок. Я розглядав багато спеціальностей, це були і економічні спеціальності, і сільськогосподарські спеціальності, але при вступних екзаменах, скажімо так, я зрозумів, що фінанси – це трішки не моє, я ближче все-таки до природи, <laughs> тому я обрав такий напрямок. Крім того, в школі мені легше давались там біологія, географія, ніж, наприклад, там точні науки, фізика, математика. Тому так.
Своє майбутнє пов'язує із викладацькою та науковою діяльністю і, крім іншого, досліджує досить цікаву агрокультуру.
Мені подобалось навчання, і тому я вирішив продовжити, поглибити свої знання і майбутнє своє пов'язати з викладацькою діяльністю. Мені це сподобалось, я познайомився із викладачами, які, скажімо так, підбадьорили мене, вселили якийсь дух саме викладацький.
Викладач і науковець, який має давати знання студентам, дітям, він же ж має мати і якісь практичні знання. Які ти маєш от напрацювання? Можливо, це мамин садок, татів город, от, які досягнення маєш, такі особисті, навіть не наукові, а особисті.
Так, безперечно, вдома є земельна ділянка, скажімо, на якій працюю. І тут у нас також є дослідні ділянки, на які кожен має свою культуру, свою дослідну тему, працює над нею, впроваджує, скажімо так, у виробництво, безпосередньо займається в полі.
Яка культура?
Моя культура – селера черешкова. Це перспективна культура, молода культура, яка ще не вивчена, тому, скажімо, вивчити її, дослідити є надзвичайно важливим, тому що, скажімо, зелені рослини, вони багато вітамінізовані, але, на жаль, поки що ще не широко поширені в Україні. Тому ми будемо поширювати цю культуру.
Сам селеру любиш?
<laughs>
Бо така специфічна, не?
Специфічна культура, якщо її так вживати, то не дуже. А, наприклад, в стравах, там, в супах, в салатах, там доволі непогано, дає такий цікавий присмак.
Не в останню чергу хлопцю допомагали визначитись із орієнтирами в житті та зробити вибір на користь науки чудові викладачі.
За студентства були викладач Василенко Ольга Володимирівна, яка порекомендувала мені вступ на аспірантуру на кафедру овочівництва до Уляни Олени Іванівни, тому що, ну, гарний керівник, можна, скажімо так, багато навчитись, багато зробити дослідну справу, дійсно в це вникнути, дійсно пройти від А до Я, дослідити і так далі. Тому я вирішив також спробувати і не пожалкував ще ні хвилини.
Разом з тим і наставники задоволені тим, що допомагають розвиватись та зростати чудовій молоді.
Ігор Анатолійович 2 роки вже навчається у нас в аспірантурі і виявив себе, ну, надзвичайно сумлінним, ретельним науковцем в першу чергу. Обравши, разом з ними обрали наукову тему, він працює з новою культурою, яка у нас майже не вирощується в Україні, і тому є перспектива в науковому пізнанні цієї культури, в розвитку технологічних елементів, вивченні технологічних елементів вирощування. Як людина він надзвичайно сумлінний. І от все на кафедрі, навіть в цьому кабінеті, зроблено за допомогою його рук. От за ці 2 роки він виявив себе і в першу чергу як і патріот України. Він, як скромна людина, не сказав про те, що він надзвичайно багата натура. В нього є й поетичні здібності. Він пише вірші, займає перші місця на поетичних конкурсах. Далі він ще з студентських років і, мабуть, ще з шкільних років він танцює. І приймав участь у багатьох танцювальних конкурсах. І зараз навіть в місті веде танцювальний гурток, до нього записується молодь, і він сприяє розвитку послідуючого молодого покоління. Все це говорить про те, що людина надзвичайно ерудована, багатогранна. І я як науковий керівник, я думаю, що у нього буде дуже таке світле, наукове, видатне майбутнє.
Цього року українець Ігор Діденко відзначив свій 25-й день народження. Він є ровесником сучасної незалежної України і переконаний, наша держава обов'язково буде однією із найкращих у світі.
Чи якось ти колись задумувався про те, що ви ровесники із державою, скажімо так, із сучасною Україною?
Саме в тому питання, що, мабуть, сучасною так, тому що, ну, як ми знаємо, історія України налічує дуже багато сотень та тисяч років. А саме із сучасною незалежною країною я себе також відчуваю, тому що, ну, скажімо, коли незалежна Україна проходила всі періоди, скажімо так, складності свого формування державності, так само і ми проходимо ці нелегкі часи разом. Так само це був вступ в університет, коли криза була, так само вступ в аспірантуру, коли почалися також негаразди в нашій країні. Тому, скажімо так, відчуваю себе вже ровесником сучасної України, не всієї, скажімо, української історії, а сучасної країни так.
Який це вже був вік, коли ти осмислив да, таке?
Коли осмислив, ну, вже із вступом в університет з першого курсу. Тому що в школі це ще так, напів дитинства, напів дорослий вік, а вже в університеті вже якби переосмислюєш якісь свої певні цінності, якісь питання, ставиш собі запитання, задумуєшся над чимось, над своїм майбутнім, над подальшим своїм вибором і так далі. Тому вже при вступі в університет це вже було.
І яким бачиш своє майбутнє і майбутнє своєї країни?
Я оптиміст, <laughs> тому бачу його. Ну, країна, я знаю, що країна буде розвиватися, я вірю в це, іншого виходу в нас немає. Країна буде розвиватися, і так само ми будемо намагатися цьому сприяти, тому що, ну, майбутнє за освіченою, все-таки висококультурною молоддю, як-не-як. І тому іншого вибору в нас немає. Ми трішки запізнилися в розвитку за розвиненими європейськими країнами, але люди наші підтвердили, що все-таки майбутнє за розвитком, за Європою і так далі. Тому я вважаю, що Україна, безперечно, буде одна із передових країн світу.
Ти багато спілкуєшся із молоддю зараз, із своїми ровесниками, і з молодшими. Що ти можеш сказати про молодь України, яка вона?
Молодь України, вона також багато переосмислила. Коли, наприклад, ще 4-5 років тому назад ніхто не задумувався, що таке там патріотизм, що таке там елементарна якась повага, скажімо так, до якихось цінностей, до держави в цілому. Ніхто над цим не замислювався, зараз все-таки переосмислили, і молодь в тому числі. І дуже радує те, що саме молодь є таким передовим рушієм до розвитку, до покращення, до якихось змін в нашій країні. Це великий крок, я вважаю.
Українець, аспірант, хлопець, який має мету в житті, наділений багатьма талантами, шанує свою землю і відчуває відповідальність за те, якою може стати рідна країна у майбутньому. Такі вони – ровесники незалежності.
Хрещена мати Україна. Коли себе ти запитаєш, а що то за чудна картина, ти мимоволі все ж згадаєш, хрещена мати Україна. Картина має Божий дар, вона зцілить тебе, людина, бо назву дав їй ще Кобзар, хрещена мати Україна. Малюємо ми без упину, щодня ми додаємо фарбу, щоб укріпити дух єдиний, історію, героїв славну. І на запитання свого сина, а що то, батьку, за малюнок? Хрещена мати Україна, найвищих цінностей гатунок.